Всеукраїнський конкурс «Учитель року» давно став традиційним. За титул кращого у своїх номінаціях змагаються вчителі різних предметів. Порівняно новою серед інших і дещо незвичною є номінація «Директор року». За перемогу у цьому конкурсі керівники навчальних закладів змагалися вдруге. Знаковим для міста є те, що цьогорічна перемога дісталася олександрійцю, директору Олександрійського колегіуму Сергію Коваленку.
Коли влітку минулого року Міністерство освіти вдруге оголосило конкурс «Вчитель року» в номінації «Директор школи», я зрозумів, що мені треба брати участь. І, чесно сказати, то з того часу майже 8 місяців життя було присвячено підготовці і перемозі в цьому конкурсі. Спочатку міський етап, потім обласний з двох частин, а потім всеукраїнський.
Загалом у третьому всеукраїнському етапі взяли участь 24 керівники з усієї України. Конкурс проходив у Кіровограді в театрі імені Кропивницького. За словами Сергія Коваленка, шлях до перемоги не був легким. Конкурс складався з кількох етапів. Директори демонстрували знання нормативно-правової бази, здійснювали аналіз уроку та виховного заходу, створювали інноваційну модель закладу. Сергій Коваленко випереджав конкурентів від початку. Тривала підготовка та 17-річний досвід керування закладом дали відповідний результат. Проте, зрозуміло, хвилювання мали місце.
То 24 учасника саме всеукраїнського етапу були настільки сильними, що моя впевненість в перемозі, бажання перемогти, вже я ставив під великий сумнів.
Відповідно до положення конкурсу, переможець, окрім диплома, автоматично отримує звання заслуженого вчителя України. Колеги Сергія Коваленка вважають, перемога директора засвідчила, що колегіум – один з кращих закладів в Україні.
Ми, безумовно, надзвичайно раді перемозі нашого директора Сергія Петровича Коваленка у такому великому, незвичайному конкурсі. Це перемога не тільки Сергія Петровича, перемога всього колективу, тому що він як сучасний керівник презентував роботу свою і роботу всього педагогічного колективу за багато-багато років.
Перемогою керівника пишаються також і учні закладу.
Для нас перемога директора – це велика гордість та щастя, адже Сергій Петрович – це не просто керівник, а він для нас є товаришем, учителем та порадником.
Сам Сергій Петрович свою перемогу не вважає лише особистим здобутком. Говорить, що це заслуга великого колективу Олександрійського колегіуму.
Ця перемога є заслуженою перемогою всього педагогічного колективу, учнівського колективу, батьківської громадськості, всіх, хто причетних до нашого навчального закладу.
Управлінських структур міста і області, можливість розвиватись навчальному закладу так, як бачу я, як хочуть батьки. І тому створення цього тепер вже на науковому рівні освітнього середовища Олександрійського колегіуму, саме на такому баченні, бо саме з таким баченням, яке я можу демонструвати, і дозволило спільно досягти цієї перемоги. Бо не можна сказати ні в якому разі, що я цю перемогу досяг один.
Перемога Сергія Коваленка – гордість всієї педагогічної спільноти Олександрії і вкотре засвідчила про високий кваліфікаційний та професійний рівень олександрійських освітян.